Вітаю всіх глядачів каналу «Мінфін». Мене звати Халепа Євген, і в цьому випуску я хочу розкрити тему, чому фондовий ринок Америки не падає та що відбувається в економіці США. Не перемикайтесь, буде цікаво. В описі є посилання на мій канал Telegram, в якому я веду щоденні кризи, в яку ми ніяк не увійдемо. Незважаючи на надходження негативних сигналів, ринки продовжують вірити у зростання цін на акції, тим більше, що апетит до ризику ще і підігрівається більш позитивними звітами за перший квартал, ніж очікувалось. Давайте розбиратись з інформаційним фоном і почнемо з огляду макропоказників. Перш за все, подивимось на настрої щодо перспектив облікової ставки ФРС. У цьому місяці очікування змінились, і учасники ринку очікують зниження ставки ФРС в першому кварталі наступного року, сині стовпчики, тоді як в січні очікували, що ставку знизять в кінці поточного року, це відображено блакитними стовпчиками. Ще одна ілюстрація до оцінок, але на цей раз прогноз від Bloomberg щодо зростання ВВП США у наступному вже році, у 2024-му. Ми бачимо, що у квітні прогноз по темпам зростання ВВП ще знизився і очікується, що економіка Америки зросте у наступному році лише на 0,8%. Поточна ситуація також не вражає. Індекс провідних індикаторів зайшов у зону рецесії та продовжує знижуватись, сигналізуючи про наближення рецесії у США. Це відображено блакитною лінією, як бачимо на графіку. Відтік депозитів з американських банків продовжується, що призводить до найсильнішого за останні майже 100 років зниження грошової маси. Протягом 150-річної історії гірше було тільки у 1930 році. Більше говорити про економічну ситуацію не потрібно, наведені графіки переконливо свідчать про наближення економічної кризи. Я навмисне використав слово «криза», оскільки, на мій погляд, наближається саме криза на тлі кредитного стиснення, фази надвиробництва та високої швидкості зростання ставок. Вся ця картина ще більше погіршується інфляційними процесами. Базова інфляція у США продовжує зростати темпами, що відповідають 80-м рокам минулого століття, тобто очікувати пом'якшення від ФРС не варто. Максимум пауза після підвищення ставки на травневому засіданні, результат якого ми дізнаємось вже завтра. Давайте вже займемося фондовим ринком і відразу слід Зробити акцент на тому, що ринок як явно недооцінює біду в світовій економіці, що насувається. Але виходячи з наступних графіків, можна зробити висновок, що основним покупцем на сьогоднішній день є приватні інвестори, тому що настрої в колах управлінців досить негативні. Отже, згідно з графіку, виходячи з квітневих опитуванням Bank of America, управляючі вважають, що найпопулярнішою хайповою ідеєю є покупка акцій технологічного сектора, на другому місці продаж акцій банків. Це відображено у перших двох стрічках на цьому графіку. Мабуть, з цієї причини, з причини хайповості, інвестори розпродають акції технологічного сектора в темпах, що відповідають кінцю 2018 року, коли фондовий ринок США значно здешевішав. Ще один графік про відтік капіталів з технологічного сектору. Цей графік більш наглядно показує розбіжність між цінами та потоками. Ви запитуєте, як це можливо? Ціни зростають, а наблюдається відтік капіталів. Я відповім на це за допомогою наступного графіку. В квітні фондовий ринок США зріс на 5,13% порівняно з квітнем 2022 року. Це нанесено чорною лінією. Причому 8 провідних технологічних акцій зросли на 5,57%, рожева область. А решта 492 акції, що входять до індексу S&P 500, знизились на 0,44%, сіра область. Тобто весь фондовий ринок США тримається за рахунок 8 компаній, які є флагманами NASDAQ, тому ціна не падає на тлі загального відтоку. Це трапилось тому, що частина знятих депозитів з банків йде на ринок. А що ще купувати, як невеликі високотехнологічні компанії? Я б сказав так, фондовий ринок висить на соплях Цукерберга, Безоса, Гейтса, ну і Кука. Шкода, що з нами нема Джобса. Це дуже викривляє ринок, ширина якого найвужча з часу бульбашки доткомів. Тільки 30% акцій, що входять до індексу S&P 500 випереджають індекс за останні 20 днів, що означає зростання вузького класу активів, головним чином технологічних акцій. Згідно з опитуванням від JP Morgan, лише 26% опитуваних планують купувати акції, американські акції, що досить-досить низько. Крім того, зріз поточного року інсайдери використовують для закриття своїх позицій, синя лінія. Нагадаю, що інсайдери – це топові менеджери, які більше за всіх за інших знають про стан свого бізнесу та його перспективи. В той же час розумні гроші, управляючі, набрали путів, тобто опціонів на пониження ринку, і рівень цієї позиції відповідає 2021 року Коли ще не йшлося про підвищення ставок, це відображено зеленою лінією. Нагадаю, що у вересні минулого року ринок впав з більш низьких значень даного показника. Тепер давайте подивимось і перейдемо до важливого показника, надважливого показника, який називається премією за ризик, який є основою фінансової теорії, яка зараз порушується ринком, що також підтверджує думку про те, що основні покупці на ринку – це роздрібні інвестори, які не розуміють, що роблять. Почнемо з того, що дохідність індексу S&P 500 зрівнялась з дохідністю з трьохмісячними трежеріс, які є безризиковим активом. На сьогодні лише 5% акцій, що входять до індексу S&P 500, випереджають дохідність трьохмісячних векселів. Та щось мені підказує, що серед цих 25 акцій є ті 8 технологічних, які є хайповими. Це призвело до того, що премія за ризик інвестування в акції коливається між 1 та 2%, що відповідає пікам ринку в минулому. За правилом фінансової теорії, коли премія за ризик низька, потрібно продавати, тому що це відображує дороговизну фондового ринку США. А коли висока, то треба купувати. Тобто наразі купувати зовсім не варто. Слід зазначити, що низькі премії за ризик виправдані в умовах м'якої грошової політики. Тоді можна розраховувати на зростання цін на акції, що неможливо в поточних умовах. Далі звернемось до очікувань кількох великих незалежних аналітичних агентств. Наприклад, MacroChart вважає, що фондовий ринок США перекуплений або приблизно так. Це відображено червоною лінією. Колеги із Sentiment Trader вважають, що фондовий ринок США знаходиться в найбільш ведмежих умовах за останні 60-70 років. Це відображено зеленою лінією. Отже, на мій погляд, неможливо стверджувати, що ринок недооцінює поточну ситуацію, що склалась на фондовому ринку США та американській економіці, оскільки наведені графіки чітко показують, що управляючі не поспішають купувати американські акції, віддаючи ринок на розтерзання дрібним інвесторам, які керуються більше інтуїцією та слухами, і це не дає ринку скоригуватись. До того, це ще більше погіршує перспективи ринку, оскільки натовп буде агресивно продавати в момент зниження цін на акції, що неодмінно станеться в поточних умовах. Надіятись і сподіватись на ФРС не варто, оскільки регулятору не просто одночасно підтримувати ліквідність та підтримувати та боротися з інфляцією. І судячи з інфляційних процесів, таке положення регулятора ще триватиме, що несе в собі велику невизначеність. Тому очікувати великих покупок від управляючих я б точно не став. Згідно з психологією мас, натовп сам собі придумує кумира і настає той час, коли вони ж з нього зроблять ворога. Я говорю про даючи та забираючи надії ринок, який, як і щастя, дволикий, залежно від того, як він до тебе налаштований, а точніше до твоїх угод на ринку. Бажаю всім прийняти вірні рішення і нехай Бог допоможе нам. Всім па-па.